От я тримаю гілочки лохини. Дивіться, як антракноз просто знищив лохину. Він її спалив. А в цьому році всі умови сприяли для розвитку антракнозу і на лохині, і на малині, і на інших плодових і ягідних культурах, та й не тільки, й польових. І дуже багато інфекцій заклалися гарно плодові бруньки на абрикосі, на черешні. Але в зв'язку з цією погодою дощі, цілу осінь йшли опади. Погода сприяла для накопичення інфекції на деревах. І тому цю інфекцію необхідно насамперед знизити, тобто зменшити її наявність на гілочках, на бруньках і зробити все для того, щоб потім навесні ці хвороби, вони просто знищать і дерева, і урожай. Тому необхідно зробити все, а ще є погожі дні, і можна взимку це робити, для того, щоб дійсно зменшити інфекцію на деревах. Про це буде мова, тому радимо дивитись відео до кінця. І ви отримаєте, сподіваємося, хорошу професійну інформацію. Вітаю, садоводи-огородники, шановні аграрії. Друзі, ми сьогодні зібралися для того, щоб пройти основні заходи, які необхідно зробити в саду, для того, щоб в наступному році отримати хороший, класний, якісний урожай. І персиків, і черешні, і абрикоси, і лохини, і нектарину, ну всіх культур, які ви полюбляєте і вирощуєте в себе в садочку, через те, що інфекції валом, друзі, валом, просто опади валили такі. Я, наприклад, за свою практичну діяльність не пам'ятаю такої осені, коли майже кожен день ідуть опади. І така тепла осінь. Вже зима не за горами. Вже от стукається вона. Я маю на увазі календарна зима.
А погода, дивіться, сьогодні плюс 10. То сонечко вийде. Ну, в цілому все дає для того, щоб в садочку провести основні заходи і зменшити інфекцію. Інфекцію валом, друзі, і моніліоз, і кокомікоз, і клястероспоріоз, і курчавість листя персиків, і антракноз, і на малині, і на лохині, і полуницю також необхідно обробити, друзі. І інші там, ну, квіти навіть, рози, виноград. Ну, необхідно обробити все. Друзі, а чим обробити? Звичайною бордоською рідиною. Як приготувати бордоську рідину, у нас є на каналі відео, і ви можете його передивитися, і ми там розповідаємо, як досить просто підготувати бордоську рідину. І в мене получилося в цьому році, друзі, дивіться, яка бордоська рідина, просто бімба. Що потрібно зробити? Зробити 3% бордоську рідину. 300 грам мідного купоросу і 350, друзі, хочу ще раз просто вам наголосити, негашеного вапна. От так і написано, негашене вапно. Тому його можна придбати в будь-якому магазині. Ну, я вже говорив, що ми розповідали, як приготувати бордоську рідину. Просто повторю деякі важливі моменти, можливо, які я тоді упустив. Друзі, для того, щоб підготувати класну рідину, таку блакитну, необхідно придбати хороший сульфат міді, мідний купорос. Сьогодні на ринку валом мідного купоросу різні ціни, і 200 гривень кілограм, і 220, і 260. Але вибирайте, друзі, щоб він був досить якісний, щоб він був отакого от кольору. Ну, от я вам показую цей мідний купорос. Через те, що є з темного, такого темно-синього кольору. Краще, от, щоб він був отакого от блакитного такого от кольору, цей мідний купорос. І важливий момент, друзі, 5 літрів негашене вапно, вода має бути тепленька, плюс десь 20, плюс 30 градусів. Класно потім розчиняється. От як у мене в цьому відрі. В 5-літровому розбавили вапно і мідний купорос. І важливо, друзі, запам'ятайте, обов'язково мідний купорос вливайте у відро, де розчин зроблений вапна. Ну, відповідно, з 5-літрового виливаємо 10-літрове, а потім туди виливаємо мідний купорос і помішуємо. І ще хочу вам порекомендувати одну річ, друзі. В руці оприскувача є отака сіточка. Ну, вона потрібна зазвичай, але при роботі із бордоською рідиною вийміть її через те, що вона буде постійно забиватися, і це буде морока. Потім ви її вставите. Ну, відповідно, коли помиєте, оприскувач і вставити цю сіточку. Але її потрібно зняти, тоді воно не так буде сильно забиватися, і ви зробите цю роботу. Все, оце необхідно зробити. Які температури, друзі? Ну, бажано, щоб температура була плюс 8, плюс 10, не було мокрих гілочок, тобто, щоб не після опадів, щоб дерево бажано воно було сухе. І обробляйте, і ви зменшите інфекцію на ваших деревах і отримаєте дійсно хороший урожай. Друзі, крім бордоської рідини, ви можете застосувати і інші продукти на основі міді. Наприклад, є досить класний, чудовий продукт. Він називається Nordox. Це оксид міді, порошок отакого от кольору. 15 грам на 10 літрів води. Це також абсолютно мідь досить активна, вона нормально проникає в спори збудників, які зберігаються на гілочках, і обробити Нордоксом ваші дерева. Можна обробити просто звичайним сульфатом міді, тобто мідним купоросом без вапна. 300 грам на 10 літрів води. Ну, 3% розчин зробити. Але навіщо додають вапно, навіщо роблять бордоську рідину, друзі? Для того, щоб краще прилипало вапно, воно добре прилипає до гілочок, до збудників і знищує інфекцію на деревах. Друзі, можна ще додати для того, щоб зменшити проблеми з шкідниками, можна додати і мінерально-масляні емульсії, є 30С, в магазині можна придбати, тобто інсектицидної дії. Ви можете також додати в оприскувач і обробити ваші дерева. Оце такі рекомендації. Але зробити це можна, друзі, це можна зробити і в грудні, і в січні, і в лютому. Потім навесні обов'язково необхідно буде основну обробку зробити перед розпусканням бруньок. Також 3% розчин бордоської рідини. Мені подобається бордоська рідина через те, що досить хороший ефект. Ми працюємо із Нордоксом, ми працюємо із іншими продуктами на основі, наприклад, гідроксиду міді. Також є хороші продукти на ринку. Але бордоська рідина — це насамперед це вартість. Це, ну, практично, ну, вапно і сульфат міді, якщо порахувати внесення там оцих 300 грам вапна і сульфату міді, то це буде коштувати зовсім недорого. А сьогодні необхідно все рахувати, друзі.
Ми вдячні нашим підписникам. Нас вже 30 тисяч. І ми вдячні насамперед за ваші вподобайки, за те, що ви підписуєтесь. Якщо ви не підписані, підпишіться обов'язково, друзі. І поширюйте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег. Нехай також підписуються на наш канал Мистецтво поля Сергієнка. А ми будемо робити для вас ще більш цікавіші і корисніші відео. На все добре, до зустрічі на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка. Пока-пока. Завжди залишається у відрі осад. Ну, його не потрібно там розмішувати, він буде забивати потім оприскувач, тому його потім можна десь на город вилити. Проціжуємо через сіточку обов'язково, щоб зменшити забивання оприскувача. Работаємо. Надо маску.